Шановні майстри, ви шукаєте недорогий плиткоріз, але який реально забезпечує прямий різ. Прошу звернути увагу на лінійку плиткорізів Haisser Industry. Саме Industry. Е, Самий найменший в лінійці це Haisser сімсот тридцять на довжину сімсот тридцять відповідно. Він відрізняється алюмінієвою е, основою. Наступні два це Haisser дев'ятсот і Haisser тисяча двісті. Звісно, всі вони потихеньку оновлюються, покращуються. тисяча двісті стала товстіша лінійка. У всіх зараз, у всіх, це дуже важливо, немає жодного люфта на каретках, який раніше присутній був і самостійно майстрам треба було його прибирати. Звісно, в комплектацію є бокові ніжки, тут дві, тут чотири. В тисяча двісті є е, коліщата і ручка, але зазвичай ніхто не ставить. Звісно, є китайські такі упори, які також можна не ставити, бо якість їх бажає кращого. Але, як на мене, це достойний плиткоріз за невеликі гроші. Це не головне. Не тримай зброю, допомагай З С У.